Сьогодні близько другої години дня в одній з квартир на другому поверсі цієї п'ятиповерхівки пролунав вибух. Таким неочікуваним стало завершення робочого тижня для мешканців цього будинку в Металургійному районі. Одразу ж на місце надзвичайної пригоди прибули оперативні служби.
Рятувальники встановили, що в квартирі на другому поверсі стався вибух газу, внаслідок чого вибуховою хвилею вибито перестінок між квартирами, зруйновано вікно та балконна рама.
Дана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
41-річний чоловік, квартира якого стала епіцентром надзвичайної пригоди, з травмами в одній з міських лікарень.
Людина надійшла на приймальне відділення другої міської лікарні. Стан оцінюється як середнього ступеня важкості, шпиталізується в опікове відділення.
Квартира 77-річної Олени Іванівни по сусідству з помешканням, де стався вибух. На щастя, на той час її не було в кімнаті, то жінка залишилась неушкодженою.
Я в ванні стирала. Ну, десь біля часу чи в час. От, коли почула взрыв, думаю, що ж таке? Вийшла, відкрила двері, стіна всі ж, тут усе повалене. Це ж перестінки з тої кімнати, а в кімнаті їх все ж на місці. Вот. А все тут, все повалене, там ще і документи, і деньги. Я попросила, щоб сусідочка визивала людей, то вже поприходили, спасибо, прийшли. Ну, оце таке. І вже ж ніч наступає, а я тут стою.
В Металургійній райраді повідомили, нині усувають наслідки вибуху.
Бабусю ми зараз перевеземо на тимчасове проживання в 103-й садик. Балкон зараз заш'ють ОСБ, це на час, поки не достануть. Заш'ють вікна, ті, що повипадали. Ну і закриємо двері, щоб не було доступу до квартири. Уже створена комісія, буде обліковуватися, скільки буде коштувати відновлення перестінку. Ми будемо допомагати бабусі подаватися на компенсацію, щоб вона отримала якусь допомогу. А також я так думаю, що і керуюча компанія докладе своїх зусиль, щоб максимально швидше це все ліквідувати і бабусю повернути додому. А власник квартири, де пролунав вибух, ну, поки слідство буде встановлювати, хто винен, там уже буде по-іншому, мабуть, розраховуватися.
Тим часом газовики сьогоднішню пригоду ніяк не коментують. Кажуть, працює комісія, яка з'ясує причини вибуху. Дар'я Юзькова, Олексій Васильченко. Цей день.